Сьогодні четвертий день мого челенджу "Важкі 75". Крім щоденних тренувань та харчування з невеликим дефіцитом калорій, я щоденно маю читати, займатися англійською та проходити 15 тисяч кроків. Читати я люблю, але часто просто туплю в TikTok замість того, аби взяти книжку. В правилах вказано, що треба читати 20 сторінок щодня, але я читаю, орієнтуючись на час, і це 50-60 сторінок. Раніше балансувала між художньою літературою і розумними книжками, але зараз пішла чисто в художню. Мабуть, найважчий пункт з усіх правил для мене – це англійська. В школі я вивчала французьку, а всі спроби вивчити англійську були невдалими. Але більше року назад разом з подругою ми почали займатися з вчителькою онлайн. І я досі двічі на тиждень ходжу на уроки. Правда, перший рік я дуже мало часу приділяла вивченню мови, лише два уроки в тиждень. Одна з цілей на 25 рік – це англійська кожен день. Я добре розумію, коли до мене говорять англійською, але відповісти не можу. Типу, я знаю, що казати, але мені важко, є якісь блоки. Next правило – це 10 тисяч кроків. Але я і так ходжу мінімум 10 тисяч, тому спеціально збільшила до 15, щоб було важче. В один з днів прийшлось вийти на зупинку раніше, коли поверталась з танців, аби доходити ті 15 тисяч кроків. Я люблю поєднувати читання та прогулянку в парку. Годинку ходжу і заодно читаю. Такий підхід дуже економить час.